А ось про розлучення Федінчика і Наталки Денисенко дуже сумна картина, що мені надсилає кошеня. Доброго дня, Богдане. Маю інформацію про родину Денисенко і Федінчика. Анонімно, будь ласка, звісно, анонімно. Ініціатором розлучення була Наталка. Андрія це вщент розбило. Він пропонував різні варіанти зберегти сім'ю, але Наталка відмовилась. Як потім стало відомо, в неї інший чоловік. За 3 роки служби в ЗСУ Андрій зник з екранів та інфопростору, втратив минулу популярність. Також він більше не заробляє як раніше, лише гроші, які йому виплачують як військовослужбовцю. В той час як популярність Наталки та її заробітки значно зросли в геометричній прогресії саме під час повномасштабного. Виглядає так, що саме з цим не справилась Наталка. Розлука, втрата чоловіком популярності в той самий час, як ти просто злетіла та отримуєш багато уваги від шанувальників. Тобто можна сказати, що ця пара не пройшла випробування популярністю. Відповідно, він втратив більшість того, що мав раніше, чим захоплювалась Денисенко на початку їх відносин, а вона отримала рівно те, що мав він, і навіть більше. І це, як то кажуть, закрутило голову, і відповідно почалися романи, нові історії. Дуже шкода, тому що, на мій погляд, це дуже красива, органічна пара була, але вже яке, таке воно життя. Що вам відомо про Денисенко, про її сьогоднішнього бойфренда? Пишіть в директ мого інстаграму, залишитесь, звісно, анонімними.